Вночі російські військові завдали по енергетичній системі і газонафтовій інфраструктурі Харківщини 12 ракетних і 56 ударів безпілотниками. Про це повідомив у своєму Фейсбуці голова обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. І за його інформацією, російська армія застосувала тактику повторних ударів, щоб завдати максимальне ураження людям, які приступили до ліквідації наслідків, підрозділам ДСНС і працівникам аварійних служб.
І більше про наслідки російських ударів та безпекову ситуацію на Харківщині дізнаємося від начальника Головного управління Національної поліції в Харківській області Петра Токара. Пане Петре, вітаю вас.
Вітаю.
Доброго дня, студія, глядачі.
Дякую, пане Петре.
Так, ви вже зазначили, сьогоднішню ніч Харківщина пережила досить гучно. Ворог атакував газотранспортну і газовидобувну систему Харківської області, а також енергетичний об'єкт. Дійсно, досить велика кількість засобів повітряного враження була застосована ворогом, і зараз тривають наслідки, усунення наслідків внаслідок цих авіаційних ударів. Поліція на місці фіксує вже військові злочини, вчинені Російською Федерацією по відношенню до України, досліджує уламки для того, щоб остаточно зрозуміти, яка кількість засобів ураження, які види, які типи були застосовані росіянами по відношенню до України. Дійсно складна ситуація, і ці удари є не першими. Ми раніше також переживали удари по енергетичним об'єктам. Хочу сказати, що росіяни не вибирають для себе цілі. Прикрий випадок ми мали, коли 13 жовтня удари російськими керованими авіаційними бомбами прийшлися на міську лікарню номер 2, де тоді постраждало 57 пацієнтів і отримали поранення різної складності. Також одна з бомб влучила в енергетичний об'єкт, але силами органів державної влади, комунальників та відповідно органів місцевого самоврядування ці всі наслідки усуваються максимально швидко, і інколи навіть населення не страждає від масових віялових відключень.
Пане Петре, чи правильно я розчув, що були уражені об'єкти газовидобування та газотранспортна система?
Так, якраз саме об'єкти газовидобування та газотранспортної системи атакувалися росіянами та атакувався один об'єкт енергетичної системи.
За масштабом задіяних повітряних цілей і вражених об'єктів і наслідків, чи можна сказати, що це наразі була найбільша така атака на область?
Ну, Хочу так сказати, що тут треба рахувати засоби ураження, тому що у нас були випадки, коли здебільшого це були ракетні напади. Зараз в цієї ночі відбувся комбінований удар, 56 Гераней-2 зафіксовано, відповідно 12 ракет різного типу і класу. Тому, можливо, можна і відмітити про те, що це саме наймасованіший удар, але ще треба дослідити повністю місця ударів для того, щоб остаточно вивести кількість і наслідки.
Скажіть, будь ласка, по місту, чи б'ють зараз керованими авіаційними бомбами останнім часом, саме по Харкову маю на увазі?
Враховуючи те, що 13 числа було завдано удару за допомогою керованої авіаційних бомб по лікарні, по енергетичному об'єкту. Такий удар також був застосований росіянами 1 жовтня, коли удар прийшовся по Салтівському району. Теж, ймовірно, атакувався об'єкт енергетики, однак удари прийшлися як по торговому центру Барабашова, так і відповідно по енергетичному об'єкту. Тоді постраждало 9 осіб, які поблизу перебували. Я вже говорив в попередньому етері, що 86 торгових павільйонів тоді постраждало, виникла пожежа. Тобто люди досить серйозно постраждали внаслідок цих атак. Ми для себе відмічаємо, що був певний період з боку росіян, коли вони не застосовували керовані авіаційні бомби, але зараз удари відновилися, і ми розуміємо, що для росіян це більш дешевий засіб ураження. Вони можуть його застосовувати, скидаючи їх на досить великих відстанях, не входячи в зону дії можливостей української ППО, і тому, можливо, вони надають перевагу саме цьому засобу повітряного враження.
Пане Петре, ми говорили із представниками Чернігівщини про ситуацію там. Там ворог останнім часом починає завдавати удари і по АЗС. А що спостерігаєте на Харківщині? Чи намагаються вони вражати також заправки?
Ми фіксували з початку року удари по автозаправочним станціям. Для цього ворог використовував безпілотні літальні апарати по типу «Молнія». Однак ці удари були в двох випадках, наскільки я пригадую. Один раз це був безпілотний літальний апарат типу «Молнія», в другому випадку «Герань-2» застосована була. Ці автозаправочні станції постраждали. Однак сказати, що саме умисно по них цілили, зараз неможливо.
І оголошена повітряна тривога в Запорізькій області. Повітряні сили Збройних сил України щойно повідомили у Телеграм про те, що фіксують пуски КАБ на Запорізьку область. Бачимо, що ще частина Дніпропетровщини та Харківщини, там оголошена повітряна тривога. Лунає вона в Донецькій області, Луганській та Автономній Республіці Крим постійно. Тож, будь ласка, перебувайте в укриттях. Пане Петре, повертаючись до безпекової ситуації, зараз ще 40 населених пунктів додалося, звідки оголошена евакуація. В першу чергу це Куп'янський район.
Так.
Наскільки багато роботи додасться поліцейським, зокрема Білим Янголам, для того, щоб вивозити звідти людей?
Насправді досить велике навантаження знову ж таки лягає на координаційний штаб з питань евакуації, тому що в його роботі задіяні як представники органів місцевого самоврядування, так і відповідно представники інших структур. До цього процесу залучена безпосередньо і Національна поліція, Державна служба надзвичайних ситуацій, громадські організації, які займаються евакуацією. І ми зараз проводимо повний перелік громадян, які потребують евакуації, плануємо ці заходи. Ми на сьогоднішній день вже плануємо сьогоднішнього дня залучати спеціальний підрозділ «Білі Янголи» саме в цьому напрямку. Безпекова ситуація наразі досить складна, але в комунікації з військовими я сподіваюся, що ми повністю зможемо виконати ті завдання, які перед нами стоять. Сама велика проблема – це добратися до населених пунктів, звідки провести евакуацію громадян. І друга велика проблема – це вмовити цих громадян поїхати з нами в безпечне місце, тому що ми розуміємо і знаємо непоодинокі випадки, коли люди категорично відмовляються покинути свої домівки. Звичайно, що ми пріоритет будемо надавати дітям. Нам треба вивести досить велику кількість дітей, тому що ми чітко розуміємо всі, що без дітей ми націю ніколи не відродимо. Тому діти в нас завжди в пріоритеті.
Пане Петре, ми от якраз говорили про евакуацію вчора із представником евакуаційної групи. Він казав, що бувають випадки, коли вони вивозять сім'ю, а вона знову повертається. І він навіть сказав про одну сім'ю, яку вони вивозили, якщо не помиляюся, 28 разів.
Так, 28 разів.
А чи можна якимось чином, не знаю, обмежити, вплинути на людей для того, щоб вони не поверталися, не завдавали додаткової шкоди і не ставили під ризик життя волонтерів, які їх вивозять?
Вплинути, так?
Так, ми знаємо про цю проблему. Я не хотів би на загальний загал говорити, які заходи ми будемо робити, щоб не допустити повернення в заборонену зону людей і таким чином не наражати їх свідомо на безпеку, тому що люди чомусь до свого життя ставляться зневажливо. І хочу сказати, що ми посилимо заходи на блокпостах, які, в принципі, у нас розташовані на під'їздах до певних населених пунктів, і інші заходи ми теж вже запланували з органами міського самоврядування, місцевого самоврядування здійснити для того, щоб не допустити повернення евакуйованих громадян до місць попереднього проживання.
Ми не так давно, на початку цього тижня, спілкувалися із представницею прокуратури області, і вона казала, що вже вдруге фіксували FPV-дрон в місті. Чи можете нам цю інформацію підтвердити? Можливо, вже вдалося знайти якісь уламки, що це були за дрони і яким чином зараз FPV долітають до Харкова?
14 липня 2025 року дійсно в Харкові було зафіксовано падіння FPV-дрону. Він тоді впав в Шевченківському районі, поблизу трамвайної колії, неподалік автозупинки, де стояли громадяни. На щастя, тоді ніхто не постраждав. Це був стандартний FPV-дрон, і ми тоді не могли зрозуміти, яким чином він ж пролетів таку велику відстань, долетів до міста Харкова. І дійсно в понеділок, 13 жовтня, ми маємо удар, авіаційний удар по гуртожитку, розташовано в Київському районі, де свій прихисток знайшли переселенці з міста Куп'янськ, але російські терористи тут їм не дали спокійно жити, завдали удари FPV-дроном саме по цьому гуртожитку. І ми на місці слідчі з залученням вибухотехніків знайшли уламки. Це дійсно FPV-дрон. Він має деякі конструктивні зміни, має додаткові елементи кріплення, і саме з цього ми можемо зробити висновок, що, можливо, його додатково до міста Харкова переносив так званий дрон-матка. Однак у нашій поліцейській діяльності ще не траплялося, щоб ми саме виявляли саме цей дрон-матку і не досліджували його. Але якщо враховувати ці елементи, які ми виявили, якщо враховувати ті додаткові елементи кріплення, які на ньому є, можна припустити, що існує у росіян дрон-матка з додатковим, можливо, ретранслятором, адже обмеженість застосування саме FPV-дрону залежить від заряду батареї і, відповідно, від дальності можливості застосування радіосигналу. Якщо росіянам вдалося подолати ці дві перешкоди, то, можливо, в такий спосіб цей FPV-дрон і дістався до міста Харкова. Але ж, знову ж таки, все це треба досліджувати. Поки що ми констатуємо тільки те, що виявлено на місці пригоди після удару дрону.
Ну, це поки що поодинокі випадки, наскільки я розумію.
Пане Петре,
Поки що одинокий випадок, так.
а які зараз є способи боротьби з такими дронами і що рекомендуєте людям місцевим? Тобто, як тільки вони побачать такий дрон, одразу телефонувати в поліцію чи якимось чином інакше реагувати?
Ну, в першу чергу людям треба знайти безпечне місце, і щоб воно не мало ані жодних отворів, це не повинно бути ані вікно, ані двері скляні, тому що всі ці елементи, будемо так говорити, вони від вибуху можуть ушкоджуватись, і шиби скла можуть завдати ще більших наслідків для здоров'я громадянам, аніж те, що безпосередньо дрон підірветься біля людини. Звичайно, про кожен випадок виявлення такого дрону, чи розірваного, чи не розірваного, треба не підходити до нього, а одразу викликати на спеціальну лінію 102, викликати наряд поліції для того, щоб ми могли його зафіксувати.
Що стосується засобів боротьби, якщо це FPV-дрон з радіокеруванням, звичайно, що це засоби РЕБ. Іншого поки що ніхто нічого не придумав. Це можуть бути також антидронові сітки, якщо ми говоримо про захист якихось стаціонарних або, можливо, рухомих об'єктів. Звичайно, якщо ми говоримо про FPV-дрон на оптоволокні, то поки що ми не маємо дієвих механізмів для того, щоб захиститися саме від цього FPV-дрону, тому що елемент керування відбувається саме по оптоволокні і ніяким чином його обмежити чи заглушити немає можливості.
Пане Петре, я вам дякую за те, що доєднались до ефіру. Петро Токар, начальник Нацполіції в Харківській області, розказав, як відбуватиметься евакуація із Куп'янського району, де додатково 40 населених пунктів попали в цю зону, звідки оголошена обов'язкова евакуація, а також розказав про безпекову ситуацію в місті та про те, що російські військові таки уражають нашу енергетику на Харківщині.